А ви знали, що Verdansk з Warzone – це український Донецьк? Основна карта Warzone Verdansk має багато спільного з містом Донецьк в Україні. Зокрема, стадіон Verdansk нагадує Донбас-Арену, а аеропорт – Донецький міжнародний аеропорт. Ці схожості були помічені гравцями та підтверджені в різних джерелах. Для мене особисто це було справжнє відкриття, адже я не придавала цьому великого значення, але як тільки я порівняла фото гри та фото реальних локацій, все стало на свої місця. Ви тільки подивіться, як розробники зберегли точні пропорції та навіть архітектурні деталі. І таких історій багато. Ось, наприклад, карта Rebirth Island є адаптацією острова Алькатрас, відомого федерального в'язничного комплексу в С Ш А. Це підтверджено візуальними подібностями між ігровими локаціями та реальними об'єктами на острові. Існує багато прикладів, де реальні місця переносять в гру. Чого вартий наш Сталкер, де дизайнери настільки круто пропрацювали, що щелепа просто відвалюється. The Last of Us також славиться своєю максимально наближеною ідентичністю до міста, яке зруйнували зомбі. Вважаю, це круто. Деталі в іграх – це важливо. Пиши в коментарях, якщо знайшов свій будинок у якійсь грі.